По цьому прицепчику робимо заміну гальма накату, бо немає часу. Тут стоїть гальмо накату на 3,5 тонни з чавунним корпусом. І щоб його відремонтувати, потрібно фрезерувати корпус, протачувати шток, робити індивідуально втулки ось сюди. Воно, звичайно, трошки вже поїздило. Його можна зробити, але в нас просто не вистачає часу це все. Прийнято рішення ставити нове гальмо накату сюди. Ми його сюди притусуємо по фірмі Alco. Так. По підшипникам. Підшипники всі шумлять, поголовно всі, 6 штук. Колодочки в гарному стані. Механізми це все перечистимо, перемажемо. Зараз потрібно познімати амортизатори, бо болти не відкручуються, будемо болгаркою зрізати. Перевіримо на роботоспособність всіх амортизаторів. З другої сторони у нас гальмівні троси тут в гарному стані, до них питань немає. Тут ось жгут. Це проблема була ізноса резини. Раз жгут, два жгут, три жгут. Повилазили жгути. Це для власника цього прицепа буде дуже корисна інформація, щоб він розумів, чому під'їдає резину. Жгути повилазили. Так. Також була проблема по гідравліки прицепа. А тут стоїть електрична гідравлічна система. Тут ось тут блочок. Це все ми відремонтували, все працює, все чітко, питань немає. Так, і що ж ми маємо вже станом на сьогодні по цьому прицепчику? Дві оськи вже зробили, повністю відремонтували, перепресували жгути, почистили механізми, замінили підшипники, залишили ще одну оську поставити. Вони так дуже важко сюди ставляться, але ставимо. Гальмо накату ще не поставили, воно завтра приїде, бо 2,8 ВБ1 не підійшло, будемо ставити Alco AE Profi. Ось, зробили. Ну, ще не зробили, зробимо завтра. Вже завтра буде повністю готовий до віддачі цей прицепчик. Не буде під'їдати резину. Один рычаг передній правий ми поміняли, а всі інші рычаги рівні, тільки потребували заміну резиножгутових елементів. Ось така роботка.